Друзі, привіт! Я Тетяна Зубарєва, власниця сімейного господарства «Свинячий дворик». В бізнесі майже вже 5 років. Досвід та знання успадкувала від своєї родини. Бізнес у нас сімейний, а точніше жіночий. Я, мама і сестра. В бізнесі я дуже багато розвиваюся, здобуваю нових знань, масштабуюся і ділюся своїм досвідом. Дуже багато приймаю участі у всяких навчальних і акселераційних програмах. Приймала участь у жіночому акселераторі «Початок», виграла, залучила обладнання для свиноматок для опоросу. Так як ферма наша має закритий цикл виробництва, і саме в цьому її особливість, що це означає? Означає те, що у нас відбувається процес від самого початку, від запліднення свиноматок, народження, росту, виросту, як ви бачите, і до реалізації м'ясної продукції, а також готової. Но готова продукція у нас в планах. Ми залучили грантові кошти від «Є робота». У нас працює два найманих працівника, чим ми дуже пишаємося, що можемо в селі надати людям роботу.
Я вам вже розповідала про наші проекти, про те, що у нас є м'ясний цех, ферма, в планах коптільню, а також ми хочемо розвивати і масштабуватися далі. І в планах у нас відкриття власного магазину. Магазин ми хочемо вибрати десь біля новобудови, щоб це був магазин у будинку, де покупці зможуть кожного дня придбати нашу свіжу і якісну продукцію. Фішкою нашого магазину будуть живі вітрини. Відстежувати весь наш процес роботи на фермі, чим ми годуємо свиней, як вони народжують, як вони ростуть, як ми працюємо в м'ясному цеху з тушами і з м'ясом, як ми коптимо продукцію і як ця наша якісна, смачна, свіженька продукція потрапляє на вітрини нашого магазину. А для цього нам потрібні можливості, для цього нам потрібні гранти. Ми шукаємо, розвиваємося, навчаємося і будемо сподіватися на вашу підтримку. Дякуємо!